Ділюсь рецептом пампушок з часником без яєць та молока. Для приготування в миску виливаємо теплу воду, туди ж всипаємо дріжджі, сіль та цукор і все ретельно перемішуємо. До цієї маси висипаємо борошно та замішуємо тісто. Як тільки інгредієнти об'єднались між собою, влийте олію і продовжуйте місити тісто до однорідного стану. Потім покладіть його в миску, накрийте рушником та поставте у тепле місце приблизно на годину. Тим часом приготуйте часниковий соус. Змішайте дрібно нарізані часник та зелень, влийте олію і воду. Наше тісто гарненько піднялось і тепер формуємо з нього пампушки. В мене вийшло 13 штук. Викладаємо на деко та залишаємо в теплі на хвилин 40, щоб піднялись. Випікаємо в розігрітій до 190 градусів духовці приблизно 30 хвилин. Ще гарячі пампушки змащуємо чесниковим соусом. Пампушки виходять дуже м'якенькі та смачні, краще ніж в магазині. Всім смачного!